Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. шостого грудня відзначається День Збройних сил України. І так як цього року в єдиному пориві з таким настроєм та натхненням, з такими відчуттями, мабуть, українці ще ніколи не відзначали це свято. Військові стали символом незламності та мужності. Їм присвячують пісні та вірші. І з особливою теплотою дивляться люди, коли зустрічають на вулицях українських міст. І сьогодні в нас у гостях людина, яка чи не щодня спілкується з військовими, полковник, заступник голови військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Піскун. Доброго вечора, пане Олександр.
Доброго вечора.
Хочу привітати вас зі святом, всіх ваших колег, всіх людей, які просто зараз, в ці хвилини, знаходяться в без перебільшення жахливих умовах війни. Бо дійсно те, чим є зараз Збройні Сили України для всього нашого народу, це навіть не знаю, яким одним словом можна це описати, бо це величезна величина. <laughs> Вибачте за тавтологію таку.
Дякую вам.
Тож, скажіть, будь ласка, давайте розпочнемо з такого, ну, трішечки лікбез.
Дякую.
Збройні сили – це ж, ну, така розгалужена система. Що взагалі входить от в неї, якщо брати от структурно, що це за організація така?
Збройні сили України – це, по-перше, це не структура, це військове формування. Військове формування, на яке, згідно Конституції України, покладені завдання по обороні України, України, захисту її територіальної цілісності, суверенітету і недоторканності. В склад Збройних сил України входять сухопутні війська, військово-морські сили, повітряні сили, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та сили територіальної оборони. До речі, сили територіальної оборони – це дуже новий да, не формування, нові сили, сили, які ввійшли в склад Збройних сил України.
Формування таке, да, для України.
До речі, і десантно-штурмові війська – це, можна сказати, нове. Це раніше ми їх називали воздушно-десантні війська, але у нас е, е, повністю змінена вся сущність цього роду військ. Тому Сказати, що є щось спільне з десант... воздушно-десантними військами, я скажу, мабуть, немає. Ми, наші хлопці, які проходять службу в десантно-штурмових військах, вони набагато краще підготовлені, набагато краще оснащені. І я скажу, я думаю, вони зі мною не будуть погодяться зі мною, що вони повністю відрізняються від воздушно-десантних військ той ж самої Російської Федерації.
В тому розумінні, яке звикли, так, ми там ще з радянських часів, яке було вкладено.
Да, да, да. Це вже зовсім інше рід військ, абсолютно інше, і порівнювати його немає сенсу з тим, що було в минулому.
Скажіть, а які, які от війська прийняли перший удар на себе, коли розпочалося повномасштабне вторгнення? Які в першу чергу я маю на увазі? От як, як тут можна сказати з, з цієї точки зору?
Ну, насправді, багато, ми ж знаємо, що повномасштабне вторгнення, воно почалось з деяк, з деяк, ну, не з одного напрямку. Багато напрямків, це і київський напрямок, там з боку Чернігова, Чорнобиля був напрямок наступу, Харківський напрямок, напрямок там, де у нас було озброєне уже, війна йшла у нас, це на сході України, Донбас, Луганськ, Донецьк, напрямок з боку Криму, це на південь, на Херсон, саме сюди, на, на, на Ніколаїв, на Кривий Ріг напрямок, на Запоріжжя напрямок.
Донбас, Луганськ. Угу.
Багато напрямків було. От. І ворога е, зустріли не лише, самі, самі, лише Збройні Сили України, як військове формування. Це були і підрозділи Національної гвардії, це і підрозділи Національної поліції, це і прикордонні підрозділи наші, це всі, хто міг. І в тому числі, я можу сказати, і цивільне населення чинило супротив ворогу.
Тероборона, те, що ми називаємо сьогодні, от саме в такому розумінні, воно також, цивільне населення, воно приєдналося до тероборони в першу чергу тоді, як ви самоорганізувалися, правильно?
Тероборону, да, дехто вважає, що тероборона – це щось окреме. А тероборона – це складова Збройних сил України. Це нові сили територіальної оборони, новий рід сил, військ, який що недавно був сформований. І, на превеликий жаль, на початок війни формування цих підрозділів не пройшло до кінця. Вони до кінця не були оснащені, а деякі взагалі не були оснащені. Вони в, в, да, на самому початку формування знаходилися.
Своїми силами якось щось там знаходили.
В минулому році був прийнятий закон про сили територіальної оборони. І з січня почалось формування цих підрозділів. А вже двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення.
Скажіть, якщо порівнювати українську армію там, зразка дві тисячі чотирнадцятого року, бо ми беремо за відлік початок всіх цих подій все-таки у чотирнадцятому році, і по сьогоднішній день, як, і, ну, на лютий двадцять другого, як змінилася армія за ці роки, в якому вона була стані, те, що от ви бачили як людина причетна до військової справи, На вашу думку, що це, як це все виглядало?
Я так вам скажу, я не завжди проходив службу в Національній гвардії України. Початок моєї військової служби саме починався в Збройних силах України. Я закінчував Київський інститут сухопутних військ. Це саме навчальний заклад Збройних сил України був. Дуже гарний заклад. І я вам скажу, як військовий, як офіцер, як на сьогоднішній день керівник, маючи звання полковника, починаючи з самого першого дня незалежності України, наші Збройні сили виживали, намагалися вижити. Не було достатнього оснащення, не було, взагалі не було нормального забезпечення. В дев'яності роки нормально не було, ну, у солдатів, курсантів не було навіть нормальної їжі. Ну, можна багато про це розказувати. І все, що робилось, і з кожним роком все гірше і гірше, все робилось на те, щоб знищити повністю наші Збройні сили. Багато було чого знищено. І саме в чотирнадцятому році, з початком повномасштаб... з початком вторгнення Російської Федерації, дехто не розумів, що відбувається. Не розумів до самого двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що відбувається у нас в країні, що це війна. Дехтось намагався розповісти, що це громадська війна. Але ж це не так. Це була війна з Російською Федерацією. І саме з початком цієї війни на Збройні Сили України по-іншому почали дивитися. З чотирнадцятого, починаючи з чотирнадцятого року, по сьогоднішній день, повністю змінилось оснащення Збройних сил України, озброєння. Зовсім змінився однострій наших військових. Це інша форма, це інша якість, інший навіть зовнішній вигляд. А сам головне, саме головне, що я хочу сказати, змінилось самі військові.
Тобто тип людини, які приходять служити.
Самі військові. Починається, да, само відношення до військової служби, починаючи від солдата до самих вищих чинів. З'явилися, скажімо так, нові, нові командири. Нові командири, нові командуючі, починаючи з командирів взводів і до генералів, по-іншому все відбувається.
А в чому саме ось це, що нового, що це за люди, чим вони відрізняються від...
До чотирнадцятого року багато що було від, все ж таки від радянської армії. От. І в відношеннях між підлеглим і начальником. І саме відношення інше було, сталося до бойової підготовки. До підготовки від солдата і вище, опять-таки. Навчання офіцерів по-іншому. І головним цим навчанням це було бойовий опит. Бойовий опит на сході України.
Не лише на бумагі і за партою, а саме в полі, на війні. Бойовий досвід – це саме цінне, що може бути для армії. І наша армія до двадцять четвертого лютого набирала цього бойового досвіду. Майже всі офіцери, що Збройних сил України, що Національної гвардії, майже всі сто відсотків пройшли війну на сході України. І це те, що, да, те, що не можна взяти ні в яких учебниках, не можна взяти в академіях, не можна це взяти ні в якому закладі.
І це вплинуло в плані якості.
Це досвід. Ну і навчання. Дуже багато було програм спільних з європейськими збройними формуваннями, з НАТО. Навчання проходили сумісні, обмін опитом. Це теж дало свій результат. І ми маємо сьогодні, ну що далеко ходити, наш головнокомандуючий Залужний. Це військовий геній. Скільки успішних операцій проведено. А командуючі, які були на нашому напрямку, на південному, генерал Драпатий, який керував військами майже всіми на південному напрямку. Ну, це генії, які зробили те, що, да, професіонали, які зробили все те, що ми маємо на сьогоднішній день.
Справжні професіонали своєї справи. Так.
Ми перемагаємо країну, яка набагато разів більше за нас, яка набагато разів має більший потенціал в населенні, в ресурсах всіх, які можливо взяти врахування, яка вважалась тривалий час другою країною у світі. Ми її женемо зі своєї території і проженемо повністю, і ми переможемо.
І переходячи до таких більш оптимістичних і позитивних подій, скажіть, як сьогодні вітали криворізька влада, як вітала військових, які, як ви провели сьогоднішній день?
Е, от саме зараз всі розуміють, що про військових потрібно згадувати не лише в цей день. Да? І е, вітали сьогодні, саме сьогодні військова адміністрація. Я разом з очільником військової адміністрації, з Олександром Вілкулом, ми об'їхали декілька військових частин, підрозділів і вручили нагороди, подяки. Впроваджена головою Ради оборони Олександром Вілкулом нагорода за захист Криворіжжя. І саме цю нагороду вручали сьогодні в підрозділах.
військовим, військовослужбовцям, які самі достойні були цієї нагороди. Я вважаю, це дуже важлива нагорода, відзнака, вона як буде як пам'ять, що це майже всі ж військовослужбовці, які в частинах служать, вони всі хто? Місцеві, криворіжці. Це нагорода за захист свого рідного дому, да, рідної хати, рідного, рідного міста.
Фактично рідної угу, землі.
От. І вони зробили це разом, всі, військова адміністрація, військові, військові підрозділи, частини, всі разом зробили те, що ми маємо. Ворог ні на метр не, не зайшов в наше місто. Ми зберегли наше місто цілим майже, неушкодженим.
Зараз я пропоную перерватися і подивитися, власне, відео в продовження теми, відео з урочистостей, які проходили в Кривому Розі до Дня Збройних сил України, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Пані Оксана служить у лавах Національної гвардії України. І хоча професійне свято її збройного формування відзначають у березні, цьогоріч військовослужбовиця за правом святкує й День Збройних сил України. Бо на час бойових дій, як й інші формування, Нацгвардія підпорядковується головнокомандувачу зе ес у.
На захист країни від військової агресії нацгвардійці стали у перші дні. Гостомельська бригада Нацгвардії, Гостомельська частина, всі знають, що саме завдяки їх діям не був захоплений Київ за три дні. Саме завдяки Нацгвардії. Тому я пишаюся належністю саме до цього роду військ. Але як дружина військовослужбовця Збройних сил України, це також моє свято. Це, мабуть, ну, коли пишаєшся чоловіком, а я їм пишаюся безумовно, він зустрів війну на Донецькому напрямку, він пройшов героїчну оборону Херсону.
За відвагу, мужність, героїзм та самовідданість, внесок в оборону Кривого Рогу та захист цілісності України, а також з нагоди Дня Збройних сил України пані Оксану, а також інших військових нагородили нагрудними знаками за захист Криворіжжя. Робити успіхи на полі бою нашим захисникам від самого початку допомагає військова адміністрація Кривого Рогу, що надає комплексну підтримку військовим. А це більше десяти тисяч бронежилетів та касок, сім тисяч комплектів форми, двадцять чотири тисячі одиниць іншого обмундирування, засоби зв'язку та автотехніка, триста тепловізорів, більше ста приладів нічного бачення і тепловізійних прицілів, сто тридцять біноклів та далекомірів.
Саме Збройні сили є колыбелью всіх тих, майже всіх тих, хто проходить службу в будь-яких збройних формуваннях. Це і Національна гвардія, багато, велика кількість офіцерів, солдатів, які пройшли Збройні сили України.
Поліція, національна поліція, майже всі пройшли Збройні Сили України. Тому ви є колибелью всіх тих, хто тримає зброю в руках. Це наше загальне свято, незалежно від того, який шеврон у нас знаходиться на руці.
Крім того, частинам передали більше тисячі трьохсот рацій, двісті двадцять квадрокоптерів та безпілотників, понад двісті пікапів та позашляховиків, п'ятдесят мікроавтобусів, сімдесят вантажівок, сорок дві карети швидкої допомоги. Загалом на оснащення військових спрямували близько дев'ятисот мільйонів гривень, чотириста з яких з міського бюджету, та ще п'ятсот мільйонів – кошти приватних осіб. А завдяки згуртованості захисників у перші дні війни вдалося не допустити ворога на територію Кривого Рогу, згодом здвинути лінію фронту на десятки кілометрів, а зараз повністю вигнати окупантів з правого берега Дніпра.
Сьогодні найголовніше свято нашої держави, без перебільшення. Сьогодні Україна живе і перемагає, завдячуючи Богові і завдячуючи нашим Збройним силам. І сьогодні я вітаю справжніх, вітаю тих, хто обрав путь воїна, бо немає більшої честі, ніж у лиху годину боронити свободу і незалежність нашої держави.
Загалом нагороди за захист Криворіжжя отримали до півсотні військовослужбовців тактичної групи «Кривий Ріг», військових частин повітряних сил Зе Ес У, Державної спецслужби транспорту, працівників районних терцентрів комплектування та соціальної підтримки. Слава Україні та її Збройним силам! Усіх захисників вітають Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв та весь Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування в нашому ефірі, і є ще кілька питань, які хочеться обговорити. Пане Олександре, давайте поговоримо ще про е, таку силу окрему в українській армії, як жінки, які підсилили своєю присутністю, от особливо з початку воєнних дій, е, дійсно в рази збільшилася кількість жінок саме в українській армії. Розкажіть про, про цей момент, наскільки часто ви стикаєтеся от з тим, що жінки служать, як вони себе проявляють, на яких посадах зазвичай вони опиняються?
На сьогодні неможливо представити, уявити собі Збройні сили, Національну гвардію без жінок. Вони завжди поруч, вони виконують завдання на рівні з чоловіками, і навіть є жінки, які займають командні посади. Заступник командира роти, заступник командира батальйону, командир взводу, командир групи. Вже багато жінок, снайпери, жінки. І ми знаємо, що в Збройних силах України є жінка, яка є оператором самохідної артилерійської установки. Ми бачили цю роль. Вони поруч з чоловіками. І з початком повномасштабного вторгнення кількість жінок значно в, в, в Збройних силах України значно зросла, майже вдвічі.
Е, наскільки мені відомо, п'ятдесят сім тисяч жінок зараз проходять службу. І е, їх чисельність постійно росте, тому що велика кількість добровольців. А скільки жінок в територіальній обороні пішли захищати свій дім? З першого дня, з першої хвилини. І це посади, я ж кажу, не лише там якісь посади забезпечення або психолог. Це бої, бо, повноцінні військові посади, бойові.
Повноцінні військові, так.
І я скажу так, що не менше п'яти тисяч військових жінок знаходяться на передовій зараз.
А як ви до цього ставитесь саме з цієї точки зору, от, ну, відношення, наскільки доречно, доречна присутність саме жінки от в таких умовах складних?
І я скажу, що саме жінки, вони дуже, знаєте, може, можливо, тому що вони намагаються дещо кому доказати, що вони не гірші, ніж чоловіки, і вони до своїх обов'язків ставляться в деякі моменти набагато краще, ніж чоловіки. У, у них може бути зовсім інший підхід до своїх обов'язків. Більш, я так сказав, може, по жіноче, творче так вони підходять до цього. От. І що касається, можливо, штабної роботи, дуже скрупульозність така у них велика. Тому я вважаю, жінки зовсім не зайві в збройних формуваннях. І вони займають своє достойне місце на рівні з чоловіками. І у нас не зря є свято чотирнадцятого жовтня, День захисника і захисниці України.
Захисниці, так.
Ми знаходимося на одній сходинці з ними. От.
І також е, хочеться поговорити про взаємодію, власне, військової адміністрації е, з тими, хто зараз на передових рубежах, на нулі, е, з тими, хто воює. Яка комунікація, в чому зараз є потреба, що найбільш актуально, да, чи як змінилася за ці дев'ять місяців ця взаємодія, чи є якась вже система якась налагоджена? Що про це можете розказати?
Я сьогодні вже казав, що ми не можемо згадувати про Збройні сили, про військових лише шостого грудня або чотирнадцятого жовтня. Ми про це маємо згадувати щодня, особливо зараз в умовах війни. І доказом цього є наша військова адміністрація. З першої хвилини, з першої хвилини військова адміністрація Кривого Рогу, очолювана Олександром Вілкулом, взяла на себе зобов'язаність забезпечення наших військових підрозділів і частин. З... На сьогоднішнє, на сьогоднішній день е... забезпечені підрозділи частини на суму майже більше, ніж дев'ятсот, дев'ятсот мільйонів гривень. І це чотириста мільйонів – це бюджетні кошти, кошти міста, і п'ятсот мільйонів – це власні кошти, частні кошти, приватні кошти. От. І все це забезпечення входить і автомобільна техніка, швидкі Швидкі допомоги, вантажні автомобілі, позашляховики. Сюди входять і ночні прилади, тепловізори входять, сюди входять дрони, неймовірна кількість. Сюди вже навіть входять і безпілотні літальні апарати. Військова адміністрація проводить закупівлю безпілотних літальних апаратів і навіть керівництвом командування, яке керувало звільненням півдня, було визначено, що на нашому напрямку найбільш забезпечені, найбільш підготовлені, кращі підрозділи саме з, на безпілотних літальних апаратах, підрозділи розвідки. І у нас не лише апарати розвідки, є і ударні апарати. І це все закуповувалося військовою адміністрацією. Бронежилети, каски. Налагоджено було виробництво своїх бронежилетів. Відстрілювали пластини, перевірку пластин проводили. На швейні фабрики шили самі жилетки. Закупівля за кордоном, спільна праця з фондами, з фондом «Набат», Вікторія Третяк, який очолюють. Тому дуже велика робота проведена. І з перших, з перших днів початку повномасштабного вторгнення да, налагоджувалася система, яка зараз працює як часи повністю. Військові в деяких випадках навіть не звертаються до свого вищого командування, керівництва з питаннями забезпечення, а відразу йдуть до військової адміністрації. Тому що набагато краще і швидше вирішуються ці питання.
Це швидше.
Паливо, ну всі питання, майже всі питання забезпечення. Безплатне постійне, постійне триразове, а то й чотириразове харчування. На базах наших школ було організовано харчування військових підрозділів і частин з перших хвилин війни. Тому е, я вважаю, що, що військова адміністрація Кривого Рогу е, на відмінно справилася з цим завданням. І саме спільні зусилля, зусилля привели до такого значного успіху на південному напрямку. Саме Кривий Ріг зі своїми військовими частинами, з адміністрацією відіграв важливу роль в процесі звільнення Херсонщини і Херсону. Забезпечення налагоджена взаємодія між промисловими підприємствами, забезпечення будівництва фортифікаційних споруд.
Блокпости в перші дні і лінія оборони в декілька ешелонів в наступні дні перших місяців повномасштабного.
Це величезна така колективна праця, скоординована.
Це дуже величезна робота. А те, що е, Криворізька бригада територіальної оборони, вона на сьогоднішній день сама велика і саме краще оснащена і визначена керівництвом сил територіальної оборони. Це вони нещодавно отримали бойовий прапор. Це теж заслуга і як керівництва бригади частини територіальної, так і військової адміністрації. Командир бригади неодноразово наголошував на це.
Про цю співпрацю, так.
Тому це є велика, огромна співпраця. І мета цієї співпраці була не допустити ворога на вулиці Кривого Рога. Відкинути його на п'ятдесят кілометрів спочатку, на сімдесят і далі, далі, далі. Не допустити, щоб ствольна артилерія, реактивна артилерія руйнувала наші будівлі, руйнувала наші промисловості. І ми бачимо, що якщо щось відбувається, це ракетні удари. А ресурс ракетних ударів у ворога дуже обмежений. Тому ми зберегли наше місто.
І наостанок хочеться, звичайно, почути від вас слова привітання для всіх тих, хто зараз знаходиться і служить в Збройних силах України.
Я хочу від щирого серця привітати всіх своїх побратимів по зброї з цим святом, побажати найскорішої перемоги. Ми разом переможемо, обов'язково переможемо. Найближчим часом, я впевнений, переможемо. Побажати всім мирного неба, міцного здоров'я і привітати з цим святом не лише тих, хто носить однострій, не лише військових, а привітати їх родини. Вони теж причасні до цього свята. Тому що відчуття підтримки, того, що заради кого ми це робимо, того, що нас ждуть вдома, в наших домівках, це дуже
Також велика сила, так.
велика, велика сила, дуже велика сила. Тому вітаю всіх з цим святом. І взагалом я вітаю всю країну з цим святом. Тому що наші Збройні сили – це наша гордість, яка відома не лише у всій країні, а далеко за її межами. Ми пишаємося нашими Збройними силами України. Вітаю зі святом! Слава Україні! Слава нації!
Героям слава! Дякую, вітаю також вас і вітаю всіх причетних до цього свята.
Дякую.
Зараз в Україні військових дуже багато, і ми, я думаю, вся країна от в такому єдиному пориві приєднується до слів поздоровлень сьогодні. Тож усі, ще раз усіх зі святом і віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Залишайтеся з нами. На цьому у мене все. До побачення.